Один качан коштує 35 гривень. Кукурузки. Чи ви збираєте ось такі волосинки з кукурузок? А пам'ятаєте, як в дитинстві крутили їм косички, робили куколки? Трошки все порчено. Ну нічого, це ми налили в каструлю води, поклали туди одразу кукурузку і чекаємо, поки вона закипить. Закипіла, і тоді хвилин 40 ми її варимо отак під кришечкою. Але потрібно посолити. І через 40 хвилин просто виймаєте. І все. Бажаєте замовити мої рослиночки, червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення. А також у мене є медок. Де ж тут мій медок? Дивіться, який смачний, ароматний травневий мед. Хочете? Пишіть. Відправка окремими можуть бути посилками: ікра з Одеси, квіти з Тернопільщини, мед теж з Тернопільщини, дещо з Києва відправляється. Дякую вам всім за увагу.